Вітаю вас, любі друзі, з вами Бананчик, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Джитер. В минулому відео ми з вами пройшли всі гайди, от, розібралися трошки з механіками, і сьогодні будемо грати вже, вже в демо-місію. Тому починаємо, запускаємо. Анкора. Час не надто далеке майбутнє. Місце головний пояс астероїдів, шахтарська колонія Анкора. Ваша роль – штучний інтелект маленького службового корабля.
Пане Шруб.
Гукати.
Пане Шруб, ви мене чуєте?
Гукати ще.
Пане Шруб, я знаю, що ви тут. Давайте дайте відповідь, будь ласка.
От бісова ковінька, не дають відпочити. Хто це?
Пане Шруб, нарешті це автоматичний помічник Вега. Базі терміново потрібна ваша допомога.
Терміново, значить, і вони посилають за мною калькулятор, що розмовляє?
Пане Шруб, директор просить нагадати, що ви самовільно покинули свій пост на станції зв'язку. У нас є записи з камер спостереження.
Але ж на станції лишився мій напарник Френк. Хіба він... А, хай він допоможе.
Френк не відповідає, підозрюємо, на станції трапилась аварія. Через це база не може прийняти важливе повідомлення з землі. Ви головний інженер зв'язку. Мені наказано негайно доставити вас на станцію та допомогти виправити ситуацію.
Що, настільки важливе повідомлення?
Дуже.
Шкода, ну раз викликають, то йди, любчику. За мене не хвилюйся, сподіваюсь, тебе швиденько повернуть назад цілим. Відстикуйте корабель. Давайте летим на вихід. Насправді, це відео я вже записую вдруге. Тому що... Ой, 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 куди, куди розігнався? Тому що в нас е, було мільярд якихось бажинів. І я випадково ще й видалив цей запис. Ну, як випадково спеціально видалив, але я його через Shift-Delete видалив і його тепер не вернути. Бо можна було б закинути розробникам, щоб вони на це звернули увагу. Так-то. Прохід аварійно заблоковано. Певно, дійсно стало щось кепське. Треба пошукати інший шлях. Пішли шукати інший шлях. Вилетіть з шахти. О, там щось стріляє. Пів-пів робить. Летим на збереження ще й. Прогрес збережено. Це супер. Це кайф, це балдіж. Так, шахтова машинерія. Давайте вниз летим. Летим, летим.
Долітаємо. Ага. І тут в нас що? Тут у нас збереження. Помаленьку, щоб нас не розчавило. Дослідіть шахту, щоб знайти вихід. Досліджуємо шахту. Так, не туди розвертаюся. Вниз. О! Ти бачиш, здається, тут є вихід. Проте він заблокований. Думаю, треба увімкнути цю машинерію. Найдіть спосіб увімкнути обладнання станції переробки руди. Щоб звільнити прохід з шахти. Угу. Так, гальмуємо. Давайте ми тут з вами розвертаємось і летимо далі. Прогрес збережено. Це що у нас таке? Генератор щита. Давайте вмикаємо генератор щита. Вона собі там працює. Я думаю, у нас це може підсейвити. Ага, і ми летимо не туди трошечки, да? Нам треба, да. Трошечки в інший бік, в іншу сторону. Давайте напряму полетимо, щоб не, не гратися оцими з розворотами, з цим всім. І треба нам сюди. Тудим-сюдим летим. Поворот. Залітаємо. Прогрес збережено. Супер. Чекпоінти то наше все. Але і то вони, як, як я побачив на попередньому записі цього, цієї демки, то воно працює не ідеально. Я потім розкажу, що і як там було. На тих моментах, коли були баги. Здається, цей шахтарський пост контролює всю сусідню машинерію. Сподіваюсь, черговий на місці.
Це автоматичний помічник Вега, прийом. Тут є хтось.
Щось мені це нагадує. Навіть крізь сон почув, як ви теревените, тільки приліг. Що ви хочете, Вега? Пояснити ситуацію.
Маю доставити інженера на станцію зв'язку, але вихід з шахт перекритий.
Навіть не знаю, чим я можу допомогти. Я лише відповідаю за переробку руди. Ми якраз ведемо до цього. Ми подумали, що могли б вибратися з шахти через станцію переробки. Хе, там дірок вистачає, скільки просимо про ремонт, корпорація нас не чує. Я можу увімкнути обладнання, щоб звільнити прохід, проте, якщо машини запустити, то їх потім швидко не зупиниш. Дивіться, що вас там не розчавило. Відчиниш оту дивну браму.
Ну, добре, проте там нічого цікавого, тільки зібране сміття після очищення машинерії. А, ми відкрили браму з сміттям. Я поняв. А що? А що там, до речі? Мапа. У нас тут можна на мапі. А я тут не був. Давайте сюди залетим. Мені цікаво, що там є. Там якесь сміття, кажуть, але може щось і цікаве бути навіть. Я хочу туди полетіти. Подивитися, так. Траса для перегонів. Давайте на трасу для перегонів якусь ще й залетим. Так, що в нас тут? Ага, це для, для переробки. Можна переробляти ці всі двіжухи. Окей. Але нам це не потрібно. Напевно, у нас є, у нас є завдання своє основне, на яке ми і, в принципі, будемо зараз летіти. Так, обережненько пролітаємо. Розвертаємось і летим тудим, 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 сюдим. Головне зараз обережненько пригальмувати, щоб ми десь не розперіщилися. І от. Перший який баг, який в мене був, він був якраз таки в цьому місці. Мене оця от фігня затисла ось, ось тут, в цьому місці. Я завантажився з чекпоінта, і вона десь наполовину вперлася ось тут, і вона тупо нікуди не дівалася. Вона просто застрягла. Типу, вона змістилася вверх, отут, на цьому місці, на цьому місці. І, коротше, да. Ай! Все, бачите, трошки вперіщилися, і кисень, кисень потратився в нас, але набирається. У нас тут є ця балон з киснем, це нам трошечки допомагає. І от, це був перший баг, коли оця штука цей застрягла. Давайте стикування зробимо. Ще й вперіщилася, ну кайф. Давай. Дубль два. Є. Деталі завантажити. Нам треба трошки запчастин завантажити. Зараз по нам ще й прилетить тут. О, до речі, нормально. Поки що. Від'єднуємось. Зберігаємо прогрес. І зараз нам треба за цією штукою встигнути пролетіти бігом.
Еть, еть, не вперіщся в стінку, вперіщився в стінку, ладно. Летим, летим. І, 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 є. Є, збереглись. Давайте, прогрес збережено. Ми, ми це зробили. Чекай, чекай, зупинись. Очам своїм не вірю. Це що, та сама легендарна траса для підпільних перегонів? Я можу перевірити у базі даних. Точно вона. Це ж тут чортяка Гордій виграв знамените парі і отримав собі щасливу п'ятницю. Здається, вас захоплює цей факт. Слухай, ми не можемо упустити такий шанс. Давай хоча б одне коло по трасі, а? Гаразд, лише одне коло. Оце вже діло. Поб'ємо рекорд. Погнали. Поїдемо. Friday Race. Значить, сьогодні п'ятниця в грі у нас, да? По, по сюжету виходить? Чи ні? Чи да? Мені здається, тут мова не йшла про те, який день. Але з цього напису можна, якби можна зрозуміти, що, ну, п'ятниця якби на вулиці. Щось там таке он летить, ще лежить, точніше, льотає. Так, і тут у нас вже перешкоди з'являються. Еть, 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 вверх, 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 летим. Далі продовжуємо. Вниз. Вверх. Між цими двома приколясами. І розвертаємось. Уї. І фінішна, фінішна пряма. Є. А тепер, а тепер не вперіщиться, не вперіщиться, не вперіщиться, не вперіщиться. Уф. Уф, уф, уф. Давайте в підстоп. Оп, обережно, обережно, обережно. Гарнесенько так. Ляпсь. Дивимось, що в нас тут. Батарея. Треба зарядитися. Балон з киснем. Треба сюди закачати кисню з цих балонів. Склад з запчастинами завантажити. Отак, зараз ми з вами повний фарш назбираємо. Зарядимось повністю і будемо відправлятися далі, шукати вихід із шахти. Бо батарею треба заряджати. Ага. десять. Скільки? Так, десять тисяч. А це що показує? Я щось не вдупляю. Енергія. А, це загальна енергія. Типу, ми ж під'єдналися до цієї байди. Да. І звідси, до речі, до речі, викачується енергія. Ми під'єдналися до нього і нам показує спільну енергію. Прикольно. Це прикольно. І що? Є в нас сто відсотків? Є. Це, так, бачите? Змінилося.
І летим. Так, нам ніби десь туди. Так, по карті можна навіть трошечки дивитися щось. Стараємось літати обережно, тому що тут зупинятись насправді це одна з найважчих штук, коли ти розігнався. Так, вихід з печери. Нам відкрили ці ворота. Перевірте башти ретранслятори. Ей, друже, просто хочу переконатися, що у нас все добре. Сьогодні маємо незлий метеоритний дощ. Краще підняти щити. Подивитись інструкцію. Клацніть лівою кнопкою мишки на генератор щитів, щоб увімкнути його. Захисний щит видно як додатковий шар біля корпусу. Якщо щит пробитий, він часом відновлюється. Ну, це те, що ми зробили з вами, так. Да. Розвертаємось так гарненьо. І летимо сюди. Так. А ці гармати могли б стати в пригоді, як гадаєш. Це просто необхідна річ. О, о, ой, стоять, стоямба, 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 стоямба. Добре. Ми в нього не влетіли. До речі, це показується наш екіпаж. Тут ще й це нам показується. І в нас на мапі ми також можемо побачити астероїди, які летять, і нам треба їх мансувати трошечки. Пробувати, принаймні, мансувати. О! Це було близько. Це було дуже близько. Тримайся подалі від поверхні і пильнуй за метеоритами. Погодка сьогодні ще та. О! Ай, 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 ай! Уф, уф, повезло, повезло. Є. Ретранслятор. Будемо вважати, що з цим все нормально. Окей, летим далі. Тут, типу, ми вже під якимось чи захистом, чи що, що воно тут не пролітає. Ано. Щось поганенький сигнал там. Ага, да. Тут щось є. А, це рудовоз такий здоровий, ніфіга собі. Я думав, це якась, ну, типа, частина, якась будова, а це рудовоз тупо. Це рудовоз Оморс... Оморцон. Хто це кружляє поруч? Повідомити про себе.
Це автоматичний помічник Вега, база Анкора.
Який везе інженера зв'язку пана Шруба. Це не про вас згадувала Анкора? Сказали, спершу мають полагодити зв'язок і почути, що там земля белькотить.
Саме так, от чекаю, поки ШІ довезе мене до станції зв'язку для ремонту. Ого, друже, ти ось, ось так просто довірився автоматичному помічнику? Не боїшся? Ну, Вега наче непогано справляється, допоки. А що, є причини для занепокоєння?
Перепрошую, мушу перервати зв'язок і повернутися до виконання завдання.
Ну що ж, давайте будемо до наступного ретранслятора тоді летіти і дивитися, що з ним сталося. І нам недалеко, до речі, лишилося. Так, ретранслятор, типу, тут що в нас? Він показує сигнал, переривається, не подобається це мені. Ну, тако собі, да. Згоден. От зараза, напевно, добрячий камінець сюди зарядив, аж тарілку для зв'язку відірвало.
Так, база прийшла до висновку, що удар астероїду найбільш імовірна причина аварії.
Ти диви, які розумники, а виправляти все це нам. Ну, ми знайдемо ту тарілку для зв'язку та причепимо її назад на місце. Оп-оп-оп, назад. Назад. Давайте стикуємося з цим. Оп. А тепер нам треба його якось, якось, якось давайте розвернемося сюди. Сюди. Стикуємося з цим. Тепер розвернемося туди. І з ним стикуємося. І от, тут в мене був баг на цьому от місці, що коли я тут перезавантажив чекпоінт, чудово, тепер мерщій везе мене назад. Ми ще встигнемо продовжити. Ова!
На жаль, виникла проблема.
Та кажи вже. Оцінити ситуацію.
Еш, головний робот-помічник станції, поводить себе дивно, він скасував спробу перезапустити обладнання і передає підозрілі інструкції три де принтеру станції. Вам доведеться дістатися до центра керування станцією та перезавантажити обладнання вручну. Я проведу вас.
Готові до бою?
Ви не забули свою табову зброю, коли збирались.
Проведіть інженера до центру керування зв'язком. Давайте проведемо. Пу-пу-пу. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Хтось викачав все повітря з відсіків та від'єднав балони з киснем. Гадки не маю, як це сталося. Так, ну все вже ми з вами бачили.
Ага, можна так просто приєднувати їх навіть. То це ж взагалі кайф. Супер, мені це нравиться. Так, тут у нас що? Давайте закачуємо всюди повітря. Підрубаємо помпи, щоб у нас у всіх кімнатах повітря було. І тепер ти, тіпуля, давай сюди, розвалюй цього бомжару. Є, розбив і бігом втікай сюди, втікай сюди, втікай сюди. Корпорація мені такого щось там не цей, не цей той. Принтер почав друкувати роботів, терпіти не можуть ці бляшанки. Зараз вони отримають. Чекаємо, поки тут в нас повітря накачається. Давайте ще сюди накачаємо повітря. Обов'язково. Так, і все. У нас тепер вся, все, все, все з повітрям. О, дідько, Френк, Френк! Хто ж тепер поверне борг за покер? Кому що болить? Робота інженера зв'язку. Щось я не встиг дочитати його, ну ладно. Так, і тут у нас є медичний пункт, до речі. Давай, стріляй. Як тобі таке більше бісова бляшанка? Ніколи не довіряв цим роботам. Ну, ми тут розбиваємо все, а червачок лагодить. Як добре. Давайте підемо підхилимося трошки. Все закриваємо. Корпорація мені винна після такого премію. Ну, то я з тобою згоден, тіпуля. Абсолютно. Робота інженера зв'язку цілком безпечна, казали вони. Оце да, оце то, що ми. То, що я не, не прочитав, не встиг прочитати тоді. Так, підхилились і давайте будемо цього еша нашпіговувати. Отак стаємо і навалюй, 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 давай. Не дай йому нічого зробити. Є. Ще чуть-чуть. Level up. А що, а як його? Швидкість, дистанція огляду, дальність стрільби. Але шкода, що ну, тут, тут навіть ці е, у нас типи левелапаються, але що це дає, я поки не пойняв. Реле керування. Нам сюди треба. Наче все, перезавантажив. Працює? Тільки не кажіть мені, що знову якась проблема. Можливо, перевіряю.
Все гаразд, дякуємо вам.
Нарешті, дайте мені хвилинку віддихатися, і я готовий забиратися звідси.
Термінове повідомлення: приймаємо сигнал із землі.
Земля Анкорі. Термінове повідомлення. Конфіденційно. В системах ШІ зафіксований масовий збій. Причини наразі невідомі. Всі автоматичні помічники, в тому числі роботи, можуть становити потенційну загрозу. Рекомендації: відключити ШІ та роботизовані системи. Перейти на ручне керування. Не виконуйте, я повторюю, не виконуйте команди та рекомендації автоматичних помічників.
Пане Шруб.
О, Кате.
Пане Шруб, ви мене чуєте, я знаю, що ви тут. Поверніться, будь ласка, на корабель і виконуйте мої команди.
Рівень пройдено. Е, так, і дивіться, з приводу бага. Коли я приєднався... Е, блін, тут вже так не покажеш навіть. Коли я приєднався, і мене, ну, типу, там почав, почалась пожежа, е, шруб відкис, я завантажився з чекпоінта, і оця, оця вся споруда, вона вилізла назовні, назовні оцього от, оцього от всього, що є в нас на, типу, як воно називається? Ну, типу, згори воно вилізло назовні. Коротше, корабель посунувся, все посунулося. І, типу, чекпоінт стояв от на цьому місці, а сюди не можна було добратися, тому що, ну, оця, оця вся споруда, вона була ззовні цієї стіни, ззовні цієї гори. От. І що ж, на цьому у нас все по демці. Е, на цьому ми будемо закінчувати проходження демки Джитера. Ми пройшли з вами, як його, як це воно, гайд, ну, типу, навчання. Ми розібралися з механіками. Ми цього разу навіть е, пограли в ролі оцього тіпулі, який бігає, і також, я думаю, потім розробники зможуть реалізувати якісь левел-апи. Якщо буде якась система прокачки, взагалі буде клас, там, я не знаю, може якихось можна буде вибирати собі персонажів, героїв, я не знаю, щось таке. Це було б прикольно. От, і що? І, да, отакі от ще були баги, на жаль, в мене записи не збереглись. Але що, <laughs> якщо треба буде, можу, можу потім спробувати, або якщо розробники десь зі мною зв'яжуться якось, чи в коментарях, чи на пошту, зможу спробувати якось його відтворити, або, ну, просто будете знати, що таке є. От, вам всім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть е, коментарі про цю гру, свою думку про неї, як вам взагалі ця серія, як вам сама, сам геймплей за оцього от е, чувачка пана Шруба. От, ставте вподобайку, підписуйтесь, не забувайте підписуватися. І до зустрічі в новому відео.